Коли я готував свій перший випуск про восьмибітну епоху в Україні, то з великим здивуванням дізнався, що в нас були свої телепрограми про ігри, такі як 1036 на телеканалі ТЕТ, Світ електронних розваг, GP Club та найпопулярніші «Грають всі» та «Кенга представляє». Цікаво те, що мені вдалося знайти лише 9 випусків «Грають всі» та 3 «Кенга представляє». Все. Більше нічого. Здавалось би, пройшло не так вже й багато часу, але більшість матеріалу було втрачено. Та сьогодні у вас буде можливість побачити додаткові 6 годин програм вже про ретро-ігри, які досі вважались втраченими і непридатними до відновлення, які, власне, починаючи з 93-го року, коли й були записані, досі ніхто не бачив. Адже у мене в руках є 3 відеокасети з записами цих самих програм, і про те, хто їх записав, як вдалося оцифрувати та, власне, як вони потрапили до мене, зараз розповім. А заодно ви зможете зануритись у вайб 90-х років, побувати в магазині Денді Ленд в Києві, дізнатись, скільки мільйонів карбованців коштувала Денді, а також послухати неперевершені історії про ігри від сценаристів тих років та подивитись на творчість дітей, листам яких пощастило потрапити в програму. Ви на каналі Дорослі з 90-х. Приємного перегляду!
Смертельні поєдинки, гігантські чудовиська, космічні польоти, пошуки скарбів, спасіння красунь, таємниці підземелля та загадки морських глибин. Ласкаво просимо в світ нової реальності, в світ комп'ютерних ігор.
Кілька слів про самі програми. Загалом їх концепція була схожою. Оглядали 8 та 16-бітні ігри, складали топи, рекламували свою продукцію. У «Грають всі» це були Денді, Sega Mega Drive та Super Nintendo. У Кенга представляє це були інші клони, а саме 8-бітна Кенга та 16-бітна Mega Ken. Також читали листи від глядачів та роздавали призи. Загалом вони досить лампові, і мені було цікаво побачити та послухати історії з цих програм. «Грають всі» транслювались на каналі 2 УТ з 93 по 96 роки. Якийсь час навіть велись українською, але згодом перейшли на російську. Ведучою була Христина Синельник, яка зараз є актрисою театру. Кенга представляє транслювалась на регіональному київському телеканалі ТРК «Золоті ворота». Вели її двоє ведучих, імена, на жаль, невідомі. Існувала програма з 95 по 96 рік і так само спочатку була українською мовою, а згодом російською. А тепер давайте поговоримо про самі касети та як вони потрапили до мене. Є така спільнота в Телеграмі, яка називається «Барахолка ретро-ігор», і там продається безліч всякого крутого ретро-стафу, там часом купляю касети і так далі. Отже, одного разу один чувак викладає 3 VHS касети з програмами «Грають всі» та «Кенга представляє» за якусь прям супер високу ціну, і він ще позиціонує їх так, що це єдині записи цих програм, які в принципі існують. Я думаю, що тут він не збрехав. Але так як ціна була досить високою, я не ризикував їх купляти, тим більше, що він і писав чесно, що не факт, що їх вдасться відновити. Та потім якось, чи я в нього щось купляв, чи він просто скинув ціну. Коротше, ціна вже була більш приємна, і я вирішив їх купити. Купив, поставив на поличку, і там вони собі стояли. Потім у 2022 році я випускаю своє перше відео, як відеоблогера, ретро-ігрового відеоблогера, про епоху 8-бітних ігор в Україні і отримую такий цікавий коментар. Виявляється, що мене знайшла людина, а саме Синьов Нікіта, чий батько, будучи в 90-х продавцем відеоігор, якраз і записав ці три касети з даними програмами для того, щоб показувати своїм потенційним покупцям десь там в себе в магазині. Ми списалися з Нікітою у Телеграмі, і там він мені детально розповів про, власне, ці касети, як він їх відправив людині, яка якраз і оцифрувала одну з них та виклала в себе на каналі на Ютубі. Причому, до речі, чи то в нього, чи не в нього, сам факт, що канал чомусь російський, не знаю, рекламувати його тут не буду. Тому окреме величезне дякую тобі, Нікіта, за те, що ти не полінувався написати цей коментар, і, власне, ця історія про ці касети стала довершеною. Між іншим, там є навіть записи геймплею якихось 8 та 16-бітних ігор, я так розумію, що це якраз батько Нікіти записував їх для себе, чи, можливо, для того, щоб комусь показати. Ну, це дуже круто. Словом, як ви зрозуміли, з трьох касет оцифрованими є лише одна. Якраз та, яку вдалося оцифрувати людині, якій відправив ці касети сам Нікіта. Інші дві вважались зіпсованими, тобто їх не брався оцифровувати ніхто. Ні цифрові центри в Києві, ні цифрові центри у Львові, де я, власне, їх і теж носив, і навіть, я так розумію, що не вдалося оцифрувати і людині, якій відправили ці касети, тому що якщо б вдалося, то, я думаю, у вільному доступі були б всі. Зате їх вдалося оцифрувати моєму підписникові Роману Щербині. І про те, як саме це відбувалось, зараз Роман розповість вам сам.
Привіт, друзі! Мене звуть Роман, я VHS-ентузіаст. Отримав ці три чудові касети від Івана, на яких за легендою записана телепередача «Грають усі». І навіть є випуски, яких немає на Ютубі. Погнали дивитися. Хочу вам сказати, що стан цих касет був не дуже. Десь була зламана шторка, десь вона була відсутня взагалі, а на одній з касет шторка була взагалі дбайливо прикріплена ізострічкою. А також пилюка. Пилюка була усюди. На щастя, плісняви на плівках не було, що сильно збільшує наші шанси на отримання зображення.
Вирішив одразу перевірити касети як є. Першою була касета, яка, на мій погляд, була в найкращому стані. Було приємно пережити момент, коли касета почала відтворюватися, на екрані з'явилась бажана передача. Касета нормально моталася і взагалі вела себе пристойно, зважаючи на свій поважний вік. Другою була касета без шторки. У мене були побоювання, що відеомагнітофон її виплюне, але ні. Все запрацювало, на екрані з'явилось «Грають усі», куточку майорів логотип УТ2, який канал використовував з 92 по 96, і наостанок була касета із стрічкою, яку я зняв, згодував голенькою, і вона теж запрацювала. Недовго думаючи, я вирішив одразу оцифрувати касети, але спершу треба було досягти кольорового зображення. Це легко, подумав я і пішов перемикати телевізійні стандарти. PAL, SECAM, MISICAM, NTSC і обламався. Зображення лишалось чорно-білим. На жаль, всі мої потуги не дали результат. А фраза на одному з форумів взагалі закопала всі мої надії. Там було сказано, що відеокасета з віком втрачає свої фізичні властивості, а саме розмагнічується. І відповідно відеоголовка вже не в змозі сприйняти той сигнал, який відповідає за колір. Чи є це істиною, не берусь стверджувати, але я маю малесеньку надію на те, що все-таки є спосіб, як взяти кольорове зображення з касети. Порадившись з Іваном, було вирішено оцифровувати як є. Але спати спокійно, знаючи, що такі важливі відеокасети знаходяться у такому плачевному стані, я не міг. Тому я вирішив пересадити ці плівки у нові корпуса. Взяв касету донора, витягнув звідти чиєсь весілля, пересадив нашу телепрограму туди, зібрав, протестив, пацієнт почував себе добре. Касетки в нових кожушках поїдуть назад до Івана і ще постоять гарно на поличці. На цьому у мене все.
Таке враження, що все життя Ютубом займається, ні? Тепер я на його фоні виглядаю не дуже. <laughs> Дякую тобі, Роман, за те, що ти відгукнувся і взявся, хай навіть з дуже невисокими шансами, оцифровувати ці касети. Адже це наша історія, і воно було от буквально якихось там 30 років назад, але зараз цього не знайдеш. Я не знаю, можливо, десь на якихось архівах телебачення воно десь і валяється, але от в інтернеті того немає. Тому хай навіть так, хай навіть в чорно-білому варіанті, адже, на жаль, колір так і не вдалося відновити, але у мене та у вас буде можливість зануритися у вайб 90-х, послухати про ті такі зараз дещо смішні історії, які писали тодішні сценаристи, і загалом трохи поностальгувати. Посилання на окремий плейлист, а також на кожну з цих записів касет буде в описі до цього ролику. Переходьте, дивіться, ностальгуйте, діліться з людьми, які цікавляться ретро-геймінгом, адже я вважаю, що такі речі це прям супер круто і дуже-дуже, я дуже щасливий, що це вдалося зробити. Як то кажуть, маленький крок для Ютубу, але величезний для українського ретро-геймінгу. Якщо комусь буде потрібно, не знаю, скинути записи цих самих касет для того, щоб використовувати у своєму там відеоконтенті, то без проблем пишіть або качайте з Ютубу. Я лише за всіма руками, я хочу, щоб вони розповсюджилися якомога більше і щоб якомога більше джерел було, де ці записи знаходяться, щоб вони більше не втратились. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що послухали цю історію. На мою думку, страшно цікаву. З вами був Іван Козак. Побачимось з вами у наступних роликах. Па-па.